На окремих ділянках фронту на Бахмутському напрямку через тиск сил оборони російські війська відступили на дистанцію до двох кілометрів. Про це повідомив командувач сухопутних військ генерал Олександр Сирський. Обговоримо військову ситуацію, ситуацію на фронті з Іваном Ступаком, військовий експерт Українського інституту майбутнього, співробітник ес бе у у дві тисячі четвертому — п'ятнадцятому роках і консультант Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони, з нами зараз на зв'язку. Доброго ранку, пане Іване.
Доброго ранку.
Да, добрий ранок, студія, вітаю вас. Дякую, що запросили чергове.
Ми раді вас бачити, як завжди. Пане Іване, от, власне, два кілометри відступ російських військ на Бахмутському напрямку. Це багато для фронту, це багато для такої ситуації, яка зараз у нас є.
Для фронту це не це мало, да, для тої території, яку зараз окуповує Російська Федерація. Да? Ну, два кілометри. Що таке два кілометри? Ну, це, ну, це, ну, це, це дрібниці. Але, але, але не забувайте, що а, нам протистоїть велика армія по кількості, по кількості вона довга, а, велика кількість найманців, вагнерівців. І останні місяці, навіть останні тижні, вагнерівці рапортували, вони так браво, ура, клас, що вони захопили сто двадцять метрів Бахмутської, міста Бахмут, потім шістдесят, не шістсот, не шість тисяч, а саме шістдесят метрів е- однієї з вулиць міста Бахмуту. Тобто для них це було, ну, серйозно, ми так тіснемо українські війська. Тобто е- їм залишалося ще два кілометри, навіть сам Пригожин рапортував, там ще два кілометри, і все, і ми повністю беремо під свій контроль Бахмут. А тут виходить, що за там добу трішки більше наші військові відсунули росіян на таку відстань, що якщо, якщо росіяни знову будуть брати, да, з новими потугами цю дистанцію по шістдесят метрів, то їм доведеться вистач-, витратити, ну, декілька тижнів. Тобто ми за день повернули те, що росіяни намагалися захопити, захоплювали тижнями. Тобто для нас це дійсно великий прорив і дійсно великий мінус для росіян. Для них це було розчарування велике.
Пане Іване, от, власне, росіяни рапортують про ці шістдесят метрів, а наша сторона так обережно завжди ставиться до інформації, не озвучує зайвого і так от тихенько про два кілометри. А чому так? Чому така різна подача інформації, зокрема, із фронту?
Бо росіяни поспішають. Вони, дивіться, вони вісім місяців, да, там трошки більше вже навколо Бахмуту точиться ситуація, захоплення їхнє, і вони намагаються на упередження, да, вони там рапортують, що майже абсолютно, да, фактично, юридично, там, дистанційно, такі терміни вони використовують, захоплено, а, там, через два дні вже буде там вісімдесят три відсотків, вісімдесят три з половиною, з четвертинкою. Тобто вони намагаються завжди приносити з фронту якусь позитивну інформацію для, по-перше, ну це вагнерівці роблять, для своїх кураторів з Кремля, для того, щоб показувати свою значущість, що в них все виходить, все класно, все рухається здорово. Навіть а, тоді, коли цих досягнень ще немає, да, тобто ще, ще немає, вони ще навіть на позиції не вийшли, а вони вже рапортують на упередження, розраховуючи, що та ну зараз, зараз ми зайдемо і вже, а ми вже відрапортувалися, да? А коли займемо нові позиції, ще відрапортуємося. Тобто інформація буде йти з фронту посту-, навіть не поступово, а безперервно, як конвейер. І там в Кремлі будуть: ура, клас, от там молодці парні наші. А у нас навпаки стратегія така: спочатку дати результат, закріпитися, повністю перевірити і дати перевірену інформацію. Так, бувають там, ну, такі провали в комунікації. Пам'ятаєте, коли в Херсоні а, на наше командування відрапортували, що все, росіяни лівобережну частину Херсонської області починають залишати, Нову Каховку, про місто Нову Каховку йшлося. А, поспішили подати класну новину, але буквально за декілька годин спростування, що перепрошуємо, це в них така ротація була, і вийшло так, що частина росіян вийшла з міста, а ротація не повернулася, не зайшла. І ось в цей період була, був такий рапорт від нас, і було таке розчарування від ем, українського населення. Тому намагаються максимально бути обережними, стриманими і подати підтверджений головний результат.
Пане Іване, а як ви вважаєте, як вплине цей факт відбиття цих двох кілометрів на психологічний стан військ окупанта, які знаходяться навколо Бахмуту?
Ну, хтось в Кремлі буде ніжками тупати точно. Якщо йому про це, звісно, будуть доповідати. Ми ж не знаємо, чи доповідають йому, чи ні. Я маю на увазі Путіна. Впевнений, що вони зараз будуть прикладати максимальних зусиль для того, щоб повернути втрачене, навіть за рахунок резервів, які в них є, за рахунок тих сил, які розтягнуті в них по інших регіонах, по окупованих регіонах України. І це, слухайте, для них Бахмут це вже стало якимось навіженням. Тобто вони самі визнають, немає жодного стратегічного значення, але, але й кинути вони не можуть. Тобто це валіза без ручки, яку, ну, несуть і не можуть кинути. І самі розуміють, що втрачають там велику кількість людей, техніки і часу, а, але ж нічого вже зробити не можуть. Все, це навіження.
Скажіть, за вашою інформацією, чи продовжується в Росії зараз прихована мобілізація, де вони шукають ці поповнення резерви втрачених кадрів на фронті?
Так, людей вони шукають, люди, люди для них важливі. Вони розгортають ці мобільні пункти мобілізації ну, служба по контракту, так називають. На всіх масових заходах, до речі, от коли було дев'яте травня, це мракобесія, коли вони святкували, то вони розгортали в місцях святкування такі ось мобільні комплекси. Приїздить вантажівка, там цей причеп чи кабіна, розгортається, там сходинки розгортаються, і там все красиво, так по, по, по-воєнному, мілітаристськи. І вони розраховують на те, що люди, коли будуть святкувати, вони там хильнули чарку, другу, третю, і там під якийсь м- патріотичному такому мотиві, да, ой, піду запишуся, піду запишуся, повоюю. На це розраховують. По-друге, беруть людей, продовжують брати з тих регіонів Російської Федерації, де в попередній хвилі були показані от такі результати, на п'ятірочку спрацювали. Вони собі як міркують? Якщо цей регіон, да, цей губернатор показав класні результати, то значить там є ще потенціал до виконання наступних планів, які спускаються згори. А ті регіони, які плани виконати не змогли, звісно, там губернатор поганий, що він не виконав поставлену вказівку, але вони розуміють, що це, як, знаєте, майже, май, майже пуста діжка, і там вже немає що шкрести, тому, ладно, так, пізніше. Тому беруть поки що там, де є можливість.
Пане Іване, це трошки не про фронт, не про оперативну ситуацію, але не можу вас не запитати.
Давайте.
Колишній голова підприємства «Мотор Січ» В'ячеслав Богуслаєв попросив його обміняти, включити в список на обмін з Росією. І, власне, нагадаю для тих, хто не чув, не знає, що його звинувачують в пособництві державу-агресору, колабораційній діяльності. От, власне, на вашу думку, пане Іване, чи варто здійснювати обмін, чи все ж таки він становить цінність з точки зору тієї, що він може мати якусь таку інформацію рангу державної таємниці?
Ну, інформацію він знає. Я думаю, те, що він знав, він вже передав росіянам. Я чув ці, ці перехоплення. Дійсно, е, хотілося взяти лопату і тріснути його. Дійсно, ну, я, я перепрошую, але це моя власна оцінка. Е, такі речі, коли він каже, там, розберіть, та, цей гелікоптер, там, двигуни розберіть, щоб, ну, наші військові не отримали доступ до них. Е, всю інформацію, яку він знав, він вже передав росіянам, впевнений. Тут єдине питання, чи відпрацювали на сто п'ятнадцять відсотків наші правоохоронці, спеціальні служби цю людину, чи отримали доступ до всіх матеріалів, які їх цікавили, до всіх людей, з якими мав контакти цей е- Богуслаєв. Якщо, я скажу так, випотрошили його, да, там, на, на сто, на сто п'ятнадцять відсотків, то можна, можна обмінювати його. Головне, щоб курс обміну був класним. Дивіться, в цій війні а, на наше командування показало, що можуть обмінювати одну, одного зрадника нашого, да, на десять, п'ятнадцять, двадцять людей, наших військових, які знаходяться в полоні. Тобто за одного можна забрати велику кількість наших військових. Я думаю, за Богуслаєва можна забрати там декілька десятків наших військових хлопців та дівчат з російського полону.
Дякую, пане Іване, за те, що долучились до ефіру. Знову ж таки, були раді бачити вас. Це був Іван Ступак, військовий експерт Інститу... Українського інституту майбутнього.